Опаньки. І так, мої любі друзі, доброго вечора. Значить, я отримав посилочку, я не пам'ятаю, я робив огляд на ці девайси або не робив, на камеру. Точно щось робив. Ось вона, ця камера з AliExpress Full H D webcam з мікрофоном. Вона з мікрофоном, мікрофоном і непоганим. До речі, я зараз запишу відео і якщо не завтикаю, то запишу обов'язково. І ви почуєте, як вона записує цей звук. А ще до мене приперлася отака штука. Отака вона, ота штука. Це тримач для телефона. Для телефона зараз треба ще трошки. А що таке? Я не поняв. Що це за стрічки такі літають в мене по екрану? Це комп'ютер мого сина, а це ось оця ось, оцей ось тримач зараз. Цей стол, тут трошки в нього розгардіяж, але я думаю, що воно отак от кріпиться, оця зараза. Ось. І вона ніби непогана, вона ніби тримає телефон, який отак зажимається, зараз я покажу. Ось так воно виглядає. Але майте на увазі, вона досить слабка, оця фіговіна, вона, вона слабкенько тримається, мені це не дуже подобається. Сама штука, вона якби нормальна. Оця ось штука, вона дуже жорстка, дуже жорстка, її можна накрутити, так, щоб воно не падало, можна зробити ось так, сюди, ось так от повернути, ну, ви зрозуміли. Але, блін, але зараз зніму телефон, зачекайте. Так, знову, це, що мені не подобається, ці стрічки літають, але, але ж, але ж воно дуже слабке, оці ось, оці ось штуки. Тому, якщо ви будете таку штуку дивитися, е, пам'ятайте, вона е, слабенька, вона дуже погано тримає. Вона, ну як, якщо накрутиш нормально, щоб воно уверх було оцей телефон висів, то вона ще нормально буде. А якщо там буде якийсь важкий девайс, я не знаю, грамів двісті з чимось, двісті з гаком, або навіть більше, бо, наприклад, двоє наушників я сюди цепляю, і вони, вони падають. Вони падають. Це, ця оця кліпса, вона не тримає. Якщо ви таку штуку знайдете, але з закруткою, щоб воно закру-, прикручувалось до столу, то, то це буде дуже добре. Той варіант буде, буде краще. А цей варіант такий собі. Тому, тому знаєте, дешева юшка, погана рибка. З кліп, з кліпсою підходять тільки для одного легенького телефона. Якщо щось важкіше цепляти, то воно не підходить. Вона слабка. Майте це на увазі. А ось камера, ось камера оця, вона працює досить непогано. От зараз на теле, отам, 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 отам у тому телевізорі, де вам, о, зараз вона знімає і пише звук. І ми зараз з вами запишемо на неї звук, я вже там трошки настроїв.
Е, налаштував, так скажемо, так скажемо. Ось там уже, бачите, звук іде, оце все. Оце я от сижу на відстані десь сантиметрів вісімдесят, може сімдесят. І вона мене непогано чує, а ми зараз ще й цей, по, побалакаємо на ній. Так, запис зараз запишу. Так.
Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Ні, там шумодав. Так, окей, тоді ближче по, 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 по цей, по, по, поговоримо. По, поговоримо трошки ближче. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Раз, два, три. Как меня слышно? Я думаю, слышно мене досить непогано. Це буде добре. Я знаю, що вона записує непоганий
звук, бо я вже це, як то кажуть, перевіряв. От, а ви якість оцінюєте вже самі. Вона, ця камера, коштує десь, я брав останній раз, а першу таку камеру я брав, а вона мені обійшлася десь у вісім з гаком баксів, а ця у п'ять з гаком баксів, ще дешевше. А ота кліпса для смартфону держак, м, е, тримач, тобто, він обійшовся мені десь баксів два або три, щось таке. Ну я, якщо не забуду, викладу ссылки обов'язково а, під, в описі, під відео або у коментарях закріплю. Тому, будь ласка, з вас лайк, коментар обов'язково. До побачення.